Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати сирника. Взагалі це була моя перша випічка і вона вдалася з першого разу. Тепер роблю тільки так. Тут у мене борошно, додаю до борошна какао-порошок. Какао-порошок також у мене просіяний. Додаємо цукор, розпушувач. Взагалі зараз така у нас задача змішати повністю всі сухі інгредієнти. Точну кількість всіх інгредієнтів можна підглянути в описі під відео, як завжди. Тепер у борошні робимо невеличку ямку і вливаємо туди розтоплене масло. Додаємо два яйця і трішки збиваємо його вінчиком. І тепер можна місити тісто, основу для нашого сирника. Спершу я вимішую ложкою, ну і потім приступаю до роботи руками. Ось такої консистенції тіста у нас має вийти. Розрізаємо тісто на дві рівні частини. Це буде у нас низ і верх нашого сирника. Робимо з нього дві невеличкі кулі і ставимо у холодильник. Взагалі у холодильник, якщо ставити, то в холодильнику тісто має простояти не менше години. Я кладу у морозилку і одразу ж роблю сирну масу. Це буквально хвилин десять у морозильній камері постояло тісто. До сиру додаємо цукор, яйця, ванільний цукор, манку і крохмаль. І все збиваємо блендером. Я саме люблю таку сирну масу збиту блендером, щоб вона була ніжна. Звичайно, можна також і перетерти сир через сито або ж перекрутити через м'ясорубку. Також у мене був такий один варіант, як раніше, коли у мене ще не було блендера, я користувалася від міксера такими гачечками. Є такі повністю два вінчика, а є такі гачечки. З ними також я збивала сирну масу, і це був також дуже хороший варіант.
Коли наша маса готова, збита, натираємо наші кульки тіста. Одна кулька нам пішла повністю на низ тіста. І також формуємо трішечки бортики для нашого сирника з тіста. Тісто легко натирається на тертці. Формуємо бортики і можна виливати нашу сирну масу. Сирника цього разу я вирішила зробити із вишнею. Ще дуже часто роблю сирника із родзинками. Це у мене консервована вишня домашня. Викладаємо вишню на сир і зверху затираємо іншою кулею тіста. В цей момент у мене вже розігріта духовка на сто вісімдесят градусів. Ставимо випікати сирник на сорок-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Шпажка має вийти повністю суха. Поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже смачний рецепт сирника. Спробуйте і не пошкодуєте. Усім гостям сподобається. Це дуже смачно. Ви лише погляньте, який він в розрізі. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!